Не витратив, значить, заробив. Розповідаю, як отримати жовту карту таксі і жовту значку таксі. Що для цього треба? Вам треба зробити витяг е, про несудимість. Е, Що ви робите? Заходите в Дію, нажимаєте "Отримати витяг", е, довідки та витяги, отримати витяг про несудимість, натискаєте, зберігаєте, це робиться за п'ять хвилин. Потім друкуєте це або відправляєте тим людям, які будуть е, займатися перекладанням цього витягу. Їх в Празі дуже багато, просто треба загуглити. Е, Відправляєте їм, вони його перекладають на чеську мову, друкують вам, е, завіряють у нотаріуса, ну, в общем, завіряють його і віддають. Це все робиться сьогодні на завтра. Потім ви йдете по цьому, по цій адресі в магістрат, буду, напишу це тут, і берете талон при вході зліва, отримання жовтої карти таксі. Ідете з цим номерком, сплачуєте шістсот крон, вам кажуть, де сплатити, вас фотографують, віддаєте паспорт, водійське, водійське, ваше водійське. Ось, і через два тижні, через чотирнадцять днів ви отримаєте цю карту, жовту карту таксі. Що далі треба буде? Далі вам треба, коли у вас вже буде автомобіль, ви можете відразу це зробити, можете потім, коли у вас буде вже машина, після отримання жовтої карти таксі, ви йдете і робите жовту наліпку таксі. Робите по тієї ж самій адресі, теж берете талон. Вам для цього треба буде техпаспорт на автомобіль, технічак і права на водіння. Все, більше вам нічого не потрібно. Теж сплачуєте шістсот крон. Рішали беруть за це дві тисячі крон. Тому welcome, користуйтесь, це робиться дуже швидко. Отримання жовтої карти наліпки на авто для таксі робиться за п'ять хвилин, буде дійсно на наступний день, коли вони проводять його. Все. Підписуємось. У нас є телеграм-канал, залітаємо, кому цікаві green cart, оформлення, допомога в заповненні анкети на грін, подачі green cart. Залітаємо, ми допомагаємо.